Вітаю всіх! Роблю таке термінове відео. Мені написали коментар такий цікавий, що наші виходять з лівого берегу Херсонщини, кажуть, багато загиблих, що не тримають вже плацдарм. Давайте так, я хочу подивитись. Десь сказали в новинах. Чи правда? Правда, що наші покидають лівий берег Херсонщини, що вони не тягнуть його зовсім. Чи правда це? Що сказали в новинах? Дивимось. Так, в новинах сказали, що це правда. Але давайте подивимось, наскільки це дійсно відповідає реальності. Дивіться, дійсно важко, дійсно втрати, але ще є доля та, яку ми не знаємо. Є, є інформація, яку ми не можемо е, знати. Дивіться, самі старші аркани. Тільки старші аркани. Це ситуація дуже важка і дуже серйозна. Наші там є, дійсно, але вони не мають зараз окупації нормальної. Деокупації, вибачте, вони то там деокупація, але деокупації процесу немає швидкого. Ось. І тут старший аркан. Там дуже небезпечно, скажу чесно. Там дуже небезпечна ситуація зараз. Дуже важка. Добре, дивіться. Так, є таке, що вони, їм там важко. Вони планують відійти, скажімо так. Але вони не просто хочуть відійти, а відійти для чогось. Для чогось відійти. Яка, який кінцевий результат? Наші, що там зроблять? Кінцевий результат. Дивіться, це відход, якщо буде відход, це відход для чогось. Дивіться, це спеціально буде все. По-перше, це зберегти життя військових. По-друге, буде спеціальний відхід, спеціальна операція для накопичення ресурсу. Це те, що кажуть карти на даний момент. На жаль, так. На жаль, буде таке, що буде відхід. Це є дійсно втрати, але є те, що нам не говорять. Добре. Хочу сказати так. До кінця року наші З С У втримаються на лівому березі Херсонщини. До кінця року наші З С У втримаються на лівому березі Херсонщини. Тримаються. Важко. Так, а застій там. Вони не можуть просуватись.
Так, любі мої. Дивіться. Вони намагаються. Будуть триматися до останнього на лівому березі, але, але, зрозумійте правильно, може бути відхід, як це, так, тактичний, технічний, для збереження життів і для певних цілей. Не просто ось, знову ця карта, знову вона, я мішала колоду, ви бачили. Це все робиться з розумом. Все з розумом, все непросто. Чому я взяла це питання? Тому що багато чого робиться. Хочу нагадати, Харківську область, травень двадцять другого року була наступ, потім наші знову відійшли, знову відійшли, і ви потім знаєте, що було. Тому це маневри, які є місце. Давайте так. У дві тисячі двадцять четвертому році, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, ось, будь ласка, вже є вибір, вже варіанти, що робити. Перший квартал двадцять четвертого року наші З С У змо... Боже, що ж це вилітає? Рицар кубків. Є шанси, є бажання. Так, на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року наші З С У зайдуть і деокупують території на лівому березі Херсонської області. Взагалі якусь територію деокупують на лівому березі Херсонської області. Взагалі. Взагалі важко. Смерть. Угу. Знаєте, там дуже важкий рух. Дуже важко. Дуже важко рухатись, але буде. У наступному році буде. Так, Верховна Жриця. Що? Буде. В наступному році, любі. Буде лівий берег, будуть бої. Але ж знову, зрозумійте, він дуже важкий. Те, що буде на лівому березі, воно буде зовсім-зовсім потрошечку. Кудись просунулись, знову там довго знаходяться. Не буде швидкого руху, не буде. Зовсім не буде, тому лівий берег Херсонської області, не падаємо духом, тримаємось і віримо в З С У. Всі дії продумані і всі дії на збереження людей, зрозумійте це перш за все. І тримайтесь.